Точаться такі дві моделі розподілу округів на Тернопільщині. Наприклад, одна модель, я її так грубо назву горизонтальною. Це є, наприклад, там північ, Шумськ, Кременець, Збараж, Ланівці, потім десь місто Тернопіль, потім десь там Бережанський район, Тернопільський, десь Підволочиський. А от, ну, тобто, ну так, тобто, ну, я кажу, там, скажімо так, горизонтальна модель. Є, вже я знаю, вже існує інакша модель, тобто десь формування округів під когось. Ну, наприклад, той самий лишається Шумський, Кременецький і Збаразький район, але замість Ланівецького додається Зборівський район. А Ланівецький відривається і передається Підволочиському, Гусятинському. Ну, там взагалі з Теребовлянським районом дуже цікаво, взагалі на три частини його розчленовують. От, і відповідно, ну і Тернопільський район. Відповідно, ви самі розумієте, що тут не робиться, не затверджується округ для зручності, перш за все, кого? Виборців. А округи робляться для зручності владі. От як їм вигідно? Вигідно, наприклад, під аграріїв певних. От вони до тих аграріїв, яких агітують активно балотуватися, вже дивився, сьогодні їхав, там бікборди вже висять деяких аграріїв.